двадцять четвертого грудня здавна сприймався як день особливої тиші й зосередженості, коли світ ніби завмирає в очікуванні народження світла. У християнській традиції це святвечір, завершення Різдвяного посту і переддень Різдва Христового. Цього вечора родина збирається разом, залишаючи за порогом щоденні турботи, щоб очистити серце, подякувати за прожитий рік і з надією зазирнути в майбутнє. Святвечір є глибоким духовним рубежем, що поєднує віру, пам'ять і родинну єдність. За християнським віровченням, у ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня світ очікує народження Спасителя, тому день минає у стриманості, молитві та внутрішньому очищенні. В Україні здавна намагалися помиритися з близькими, попросити пробачення і відпустити образи, адже вірили, як проведеш святвечір, таким буде і весь рік. Однією з найпоетичніших традицій є очікування першої зірки, символу Вифлеємської зорі. До її появи не сідали за стіл, а сам момент об'єднував родину сильніше за будь-які слова. Святкова трапеза була пісною, але щедрою. Дванадцять страв символізували дванадцятьох апостолів і повноту світу. Центральне місце займала кутя, символ життя, пам'яті про предків і безперервності роду, поруч із якою були узвар, пісний борщ, вареники, гриби, риба та інші прості страви. Особливе місце в оселі займав дідух, символ врожаю, добробуту і зв'язку поколінь. Вірили, що цього вечора духи предків приходять додому, тому кутю після вечері не прибирали зі столу. Перед трапезою запалювали свічку і читали молитву, дякуючи Богові за прожитий рік, адже свічка символізувала світло Христа, що приходить у темряву. Святвечір мав і свої заборони, уникали важкої праці, сварок і гучних слів, не брали й не давали гроші в борг, намагалися зустріти вечір у чистоті і з родиною. Усе це робило цей день часом внутрішнього світла, коли головними ставали любов, пам'ять і тиша, в якій народжується надія, а дім наповнюється миром і теплом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.